Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Ну і всім чесним, благородним, світлим людям, які дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, слава! Ну тож, і як ви з тих, то і вам слава. Ось ми маємо вже третю седмицю серпня місяця Спасич, Спасівка. Маємо горіхового Спас. Горіх. Горіх – це дуже-дуже цікавий такий продукт і дерево. Сам продукт горіх, він символізує розум, мудрість. Бо сама форма горіха, вона має форму головного мозку. І все давно люди побачили, що той чи інший продукт, який він нагадує той чи інший орган, то він тому чи іншому органу так якось допомагає, має ті сили, які потрібні тому органу. І так і горіх має багато йоду. Йод, він потрібен для розумової діяльності. І тут маємо дуже таку цікаву тему для роздумів. Ми живемо на землі, яка бідна йодом. Ну, особливо це Прикарпаття, Карпати, Закарпаття, то в першу чергу це гірські регіони, ну і близько до них. Однак, що цікаво, земля бідна йодом. І нам кажуть, о, треба їсти йодовану сіль, або там щось ще таке спеціальне. А ми маємо горіх, ми маємо горіх. І що цікаво, на бідній йодом землі виростає дерево, яке продукує той йод. Себто це виходить як, ну прямо як ядерний синтез. От ще тут навколо немає того йоду, а то дерево бере, пропускає через себе соки землі, і ті соки трансформує і синтезує елемент, якого немає в землі. Себто це горіх, це символ не просто мудрости, не просто розуму, сили мозку, а це, власне, сила трансформації, сила породження нового, творення нового. І так і ми живемо, і саме головне для нас це є духовний ріст. І ми пізнаємо духовний світ і ростемо духовно в творчості. І, власне, оце горіховий спас – це, власне, та якість, та сила, коли ми творимо щось з нічого. Як горіх творить йод на бідній йодом землі, так і ми творимо щось, чого ще вчора не було. Ще вчора того не було. А нині раз, і ми вже це створили. І ми так маємо створити нову Україну світла і правди. Нову. Все має обновити. І це оновиться і наш гімн, який ми будемо називати не гімн, а будемо називати так, як ми називали, славень, тобто пісня, яка славить наш народ. Славень. І оновиться цей наш славень, і оновиться наш прапор, і інші атрибути. Хоча б трошки видозміниться, однак це вже буде оновлення, це вже буде зміна, вона буде символізувати і проявляти ті зміни, які проходять у нас всередині, в глибині. Тому що якщо ми змінилися, то ми міняємося вже й зовнішньо. Ми змінилися всередині, і міняється і наш погляд, і наші очі, і міняються наші уподобання, як ми одягаємося, і чим ми навколо себе простір наповнюємо. Все змінюється. І ото ми починаємо згадувати те, як ми жили раніше. І тому нас так радують і чує серце, чи та сама поезія Шевченка, чи Франка. І тому нині так, власне, так популярно є брати вірші, чи того Шевченка, чи Франка, чи там купа, купа, купа інших, і класти на сучасну музику, на сучасний лад і виконувати це як пісні. Це неймовірно радіє серце, це неймовірно приємно. Неймовірно, це дуже приємно. То перед славленням, поки готувався, і то ввімкнув, і так раділа душа прекрасно. Прекрасно. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, проявив себе як народ-лідер, народ-вчитель, народ відаючий і допоміг всьому людству перейти до нової свідомості, нової ментальності, нового життя. Життя у нових енергіях, у нових силах, у нових знаннях. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Сварог, батько, Лада матінка, прийдіть. Силами своїми народ наш пробудіть. Спасів роду слов'янського до нас приведіть, сили їх у нас проявіть, силами своїми нас благословіть, силами своїми нас захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава спасам роду слов'янського, слава.